Для систем оповіщення в сумі сто п'ятдесят тисяч і для п'ятого окремого штурмового полку Збройних сил України передбачаємо один мільйон гривень.
Колеги, чи можемо голосувати? Голосуємо.
Борис, Діасамідзе, Дунас, Желик, Іщук, Іщук, Кіш...
Оксана Володимирівна.
Кішко, Куриляк, Кульчицький, Кутник, Маковецький, Єскалоза, Ніконоров, Пенцак, Полумасканич, Пуцило, Роговська, Садовий, Сапуцький, Сеник, Скомаровський, Танчак, Третяк, Трохим, двадцять два за, один не голосував, рішення прийнято.
Куриляк, перестав дівчатам там. Не зачіпай дівчат. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми матеріальної підтримки відділення поліції номер один Львівського районного управління поліції. Дуже просто. Вони ще мали в своїй програмі, ми їм давали ще сто тисяч невикористаних, додаємо ще сто тисяч, це тих двісті тисяч, які вони просять на додаткове пальне. На, ми розуміємо ситуацію і розуміємо, що їм треба додати. Можемо голосувати? Голосуємо.
Борис, Діасамідзе, Дунас, Желик, Іщук, Кішко, Куриляк, Кульчицький, Кутник, Маковецький, Єскалоза, Ніконоров, Пенцак, Полумасканич, Пуцило, Роговська, Садовий, Сапуцький, Сеник, Скомаровський, Танчак, Третяк, Трохим, двадцять два за, один не голосував, рішення.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету про затвердження програми пожежної та техногенної безпеки Городоцької територіальної громади, направленої на забезпечення функціонування п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини десятого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Тут так само все просто. двісті тисяч на пальне для наших хлопців ДСНСників. Ми вже цього року для матеріально-технічної бази ДСНСників тільки з нашого бюджету дали понад один мільйон сто сімдесят тисяч. Це ще даємо двісті тисяч, це майже мільйон чотириста. Так, такої ще підтримки, ну, ніколи ДСНСники наші не мали. Це незважаючи на те, що ми ще, окрім бюджетних коштів, їм допомагали гуманітарка Польща і по е, Говерлі ми вже другий раз оце устаткування обладнання, пам'ятаєте, е, розтискачі, е, ножиці, гідроножиці і гідропідйомник ми, ми таке передали для хлопців, щоб вони користувалися. Тобто я думаю, що ну, період такий і вони потребують підтримки. Бо знову ж таки чергові наші хлопці відбувають вахту в дуже гарячих точках. Андрій Саган повернувся, поїхала чергова наш, наша партія хлопців. двісті тисяч на пальне. Голосуємо.
Борис, Діасамідзе, Дунас, Желих, Іщук, Кішко, Куриляк, Кульчицький, Кутник, Маковецький, Єскалуза, Ніконоров, Пенсак, Полумасканич, Куцило, Роговська, Садовий, Сапуцький, Сеник, Скомаровський, Танчак, Третяк, Трохим, двадцять два за, один не голосував.
Наступне питання про передачу тракторів е- колісних на баланс е- та у господарське відання комунального підприємства «Міське комунальне господарство».
Рішення.
На кінець ми залиш... закінчили епопею з реєстрацією тракторів у Держпродспоживслужбі. Ми закінчили набагато швидше, ніж багато територій, які пробували гуманітарний такий вантаж е- спецтехніки зареєструвати. І можемо зараз передавати, вона є за міською радою, як отримувачем гуманітарної допомоги, передаємо тому, хто має користуватися, комунальному підприємству. Хоча фактично воно вже там є давніше. Голосуємо.
Борис, Діасамідзе, Дунас, Желих, Іщук, Кішко, Куриляк, Кульчицький, Кутний, Маковецький, Єскалуза, Ніконоров, Пенсак, Полумасканич, Куцило, Роговська, Садовий, Сапуцький, Сеник, Скомаровський, Танчак, Третяк, Трохим.
Я пропустив народну думку. Так. Чого ви мене лишаєте?
двадцять два за, один не голосував, рішення прийнято.
Кажуть директори шкіл, що ми пропустили тринадцяте питання, повертаємося до нього. Це про затвердження програми забезпечення відкритості в роботі міської ради, розвитку інформаційної сфери та висвітлення діяльності Городоцької міської ради на сторінках газети «Народна думка». Вони надали нам ще послуги і до кінця року прогнозовано нададуть послуги на суму п'ятдесят тисяч гривень додатково, окрім тих коштів, що ми їм скеровували. Перспективи друкованого слова, ну, незрозумілі, я не знаю, як далі буде виживати народна думка, але інколи є е, таке питання, що ми так само не знаємо, як і буде інтернет працювати. Тому поки що оце маємо добре і цю народну думку. Давайте попробуємо, просять не самі грубі гроші, якщо ваша добра воля, підтримаємо, додамо їм ще кошти. У принципі, багато вже територій свої друковані засоби інформації втратили. І може, я ж кажу, буде такий час прийде, що ми проти того часу поборотися не зможемо. То, ну, буде виклик часу. Поки що ще можемо, поборемося проти часу. Прошу голосу п'ятдесят тисяч додатково на фінансування народної думки. Голосуємо.
Борис, Діасамідзе,
Це привітання Роману Смілці з іменинами. Нині Роману.
Дунас, Желих, Іщук, Кішко, Кішко, Куриляк, Кульчицький, Кутний, Маковецький. Е, я сказав, за. Ніконоров. Пенцер. Полумаскаль. Пуцило. Роговська. Садовий. Сапуцький. Сеник. Скомаровський. Танчак. Третяк. Трохим. двадцять два за, один не голосував. Рішення.
Про внесення змін до рішення сесії міської ради від двадцять другого дванадцятого номер шістдесят чотири про затвердження програми інвестиційного розвитку Городоцької міської ради на двадцять перший — двадцять четвертий роки доповідає начальник відділу економічного розвитку, інвестицій та ем те де Ірина Точина. Ну, знову ж таки, про те, що я говорив, інвестиційна програма, яку ми приймали на початку року, цього року, на жаль, спрацювала, ну, практично, ну, дуже мізерно. У нас кошти ці залишаються, і ми знімаємо ці кошти з цієї інвестиційної. Я дякую Ірині Михайлівні, що вона дуже активно займається проектами по міжнародній технічній допомозі. І якщо ми розуміємо, що бюджетного фінансування по державних і регіональних програмах немає, вона знаходить, ну, всілякі можливості, щоб затягнути кошти по ем те де. Насправді мені приємно, коли я приїжджаю в департамент, вчора я перетнувся з керівником департаменту економічного розвитку Степаном Куйбідою, і вони чітко знають, хто така Ірина Точина і, і яка її роль в Городку. Ну, насправді приємно. І багато інших територій запитують нам, як нам вдається писати і вигравати ці проекти. Ми, до речі, дякуючи Наді Канафоцькій, на днях виграли ще один проект. Надя, розкажіть про що буквально слово. Простенький, але виграли. Бо ми з Надією переговорили, кажу, Надя, дивіться, якщо можете пробувати писати проекти, пишіть, вмієте писати.
Це буде невеличкий такий проект, три зустрічі з переселенцями в їхніх місцях дислокації в комунальних закладах, де ми будемо навчати їх готувати наші традиційні різдвяні страви і надавати їм там ще окрему допомогу.
Якщо людина набуває компетенції в маленьких, то великі пишуться майже так само, тільки треба ще додатково, щоб голова десь зазвонив, поїхав і ще щось там під, під, підшуршав. Так. І воно йде. Але технічно без, без цих дівчат нічого не відбувається. І я не говорив ніколи напряму з послом надзвичайним повноваженням України в Кореї, в Південній, і з, і спеціалістами посольства. А Ірина Точина з ними говорить. Уявляєте собі?
По-корейськи.
Так. Прошу, Ірина.
Та, ви, ви вже...
Та я не про то. Питання доповідаю.
Рішенням вносяться зміни до програми інвестиційного розвитку Городоцької міської ради, а саме знімаються кошти з об'єктів будівництва та капітальних ремонтів, які відповідно до постанови п'ятсот дев'яносто неможливо використати, і спрямовуються для закупівлі потужних генераторів, як вже зазначалось, для В К Г та гуманітарного управління. Також заплановані закупівлі акумуляторів для систем оповіщення та паливно-мастильних матеріалів для можливості реагування на надзвичайні ситуації.
Можемо голосувати? Голосуємо.
Борис.
Діасамідзе, Дунас, Желих, Іщук, Кішко, Куриляк, Кульчицький, Кутний, Маковецький, Нескало за, Ніконоров, Пенсар, Полумасканич, Пуцило, Роговська, Садовий, Сапуцький, Сеник, Скомаровський, Танчак, Третяк, Трохим. двадцять два за, один не голосував, рішення прийнято.
Наступне питання і останнє перед різним про внесення змін до програми фінансової підтримки К Н П Городоцька стоматологічна поліклініка Городоцької міської ради Львівської області на двадцять перший — двадцять четвертий роки доповідає головний бухгалтер підприємства Родич Жанна Іванівна. Прошу, Жанна Іванівна.
Добрий день, шановні депутати. На, у нас рішенням сесії внесено зміни в статут нашого комунального підприємства. В зв'язку з цим ми просимо внести зміни в назву програми, згідно якої наше підприємство працює, виклавши в такій редакції: Програма розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Городоцька стоматологічна поліклініка Городоцької міської ради Львівської області на двадцять перший — двадцять четвертий роки. Крім цього, передбачений план заходів до цієї програми, аналогічно вносяться зміни. Крім цього, ми просимо додатково нам виділити п'ятдесят тисяч гривнів на лікування пільгової категорії внутрішньо переміщених мешканців України, тому що дуже багато звернень у нас є по лікуванню. В основному ідуть діти і люди похилого віку, і дуже багато інвалідів звертаються до нас. І десять тисяч гривень ми просимо виділити нам на пальне до генератора. Ми придбали шляхом гуманітарної допомоги генератор. Нам потрібно десь хоча б десять тисяч на пальне.
Заперечень немає, як депутати. Голосуємо. Дякую.
Борис, Діасамідзе, Діасамідзе, Дунас, Желих, Іщук, Кішко, Куриляк, Кульчицький, Кутний, Маковецький, Нескало за, Ніконоров, Пенсар, Полумасканич, Пуцило, Роговська, Садовий, Сапуцький, Сеник, Скомаровський, Танчак, Третяк, Трохим. двадцять два за, один не голосував, рішення прийнято.
Шановні колеги депутати, в різному буквально кілька слів затримувати не буду. Знаю, що у кожного є якісь свої невідкладні справи. Перше питання щодо пунктів незламності чи пунктів обігріву. Широку мережу ми готуємо до часу Ікс і до так званого можливого блекауту. Дай Бог, щоб він не настав, але ворог атакує і він сволоч. То ясно.
Але зараз, е, ну, ну так модно завжди в центрі за будь-якої влади вже звітувати, що все воно готово, що все розгорнуто, все функціонує. Ну не може бути розгорнутий і функціонувати пункт незламності у п'ятій, чи в другій школі, чи в третій школі, бо там ще йде повним ходом навчання. Якщо станеться час Ікс, і ми тоді збираємося і приймаємо рішення про припинення чи призупинення навчання, то ми тоді приймаємо наступним рішенням розгортання пункту обігріву чи незламності у тих закладах. Але станом на сьогодні є ті пункти, де може хтось підійти і е, отримати послугу з тепла чи підзарядки е, батареї. Значить, такий пункт працює на базі пожежної частини, вулиця Шевченка, двадцять шість. Вже працює тиждень часу в режимі нон-стоп, там є постійні чергування, там можна запускати генератор в разі необхідності, там двадцять-тридцять чоловік може собі прийти одночасно погрітися, випити чогось теплого, підзарядити свій телефон. Такий пункт працює у фоє нашої Городоцької центральної лікарні, бо там так само об'єкт, який з боку, з боку е, озера, адмінбудинку, так. Там є така можливість, всі поінформовані, вони знають, їх від світла не вимикають поки що, я думаю, що все буде гаразд. Такі пункти зробили соціально відповідальні партнери, це заправки ОККО і ВОК. Такі пункти є, адреси є, і ту інформацію ми про це даємо. Щодо тих широк, широкого списку тих пунктів, щоб було розуміння, ми не можемо зараз задіяти ці пункти до часу, поки дійсно не прийняли рішення по закінченню навчання. Я розумію, є реакція директорів шкіл, що це неправильно, ми школу перетворимо, не знати що. Якщо станеться, станеться біда, то буде стояти питання виживати, виживання. І це буде нас спільна з вами задача. Ні ми, ні депутати, ні міський голова не, не можуть бути на сто відсотків готові до тої. Ми готуємося в межах наших можливостей. Далі будемо кооперуватися з мешканцями, з населенням і спільно разом грітися, харчуватися і виживати. Те, що базово від нас залежить, те робимо. Далі, ще вже до легшого. Готуємо на другий рік два календарі. Один для внутрішнього споживання, і це буде календар храмів Городоччини. Усі храми Городоцької громади будуть у цьому календарі. Буде класний календар, працюємо активно над тим. І другий календар для зовнішнього споживача. Там буде усі наші партнери з-за кордону. Там будуть усі польські наші партнери, там будуть Литва, Латвія, Естонія, прибалтійські наші партнери, там будуть дві громади з Іспанії, з якими ми співпрацюємо, там будуть американці через програму ю ес ей ай ді Говерла, там буде Південна Корея, ну і там буде ми, Україна. Відтак, там не буде відображені ті дати, які для нас самі важливі, окрім окремих державних свят і релігійних свят самих основних. Але там будуть так само відображені свята їхні, важливі для них окремі. І тому цей календар так само класно, ну вже так мені бачиться, я вже там ми трохи макетуємо, тим займаємося, він гарно виглядає, буде два дуже гарних календарі. Тому інколи буде дивно, що, скажімо, в тому календарі не буде відзначене перше січня як день народження Степана Бандери, але буде, наприклад, там шосте чи восьме січня день Мартіна Лютера Кінга. Але прошу з розумінням віднестися, бо ми цей календар робимо для наших партнерів, які зараз підставляють нам дуже добре плече. А свій внутрішній, своє внутрішнє шанування, те, що ми маємо віддати, ми пошануємо. І так в порядку анонсу. п'ятого числа у нас День волонтера, шостого числа в нас День Збройних сил України. Ми робимо святковий захід у неділю, четвертого числа, у чотирнадцятій годині в Народному домі. Дай Бог, все буде добре і спокійно. Ми запрошуємо усіх. Це буде захід, присвячений і Дню Зе Се У, і Дню волонтера. Далі, шостого числа, як я вже говорив, у нас буде в нашій бібліотеці, в нашій, в нашому музеї і в Малій академії презентація книги Руслана Сіромського, яку ви отримали сьогодні і маєте можливість почитати і задати йому якісь запитання. Так само я запросив на цю презентацію так само історика, проректора університету Франка Володимира Михайловича Качмара. Буде цікаво, буде гарно. Приходьте. Дякую усім. На цьому питання порядку денного вичерпано. Оголошую двадцять шосту сесію Городоцької міської ради закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям Смерть москалям!
Слава нації! Україна!
Понад усе!